Передусім мова про контрабанду. Це економічний тероризм проти України.
Хребет, який ми намагаємося зламати разом з громадськістю.
Контрабанда – це виключно підслідність Бюро економічної безпеки. У нас є певна проблематика з нормативним врегулюванням, щоб ми могли якісно розслідувати цей вид кримінальних правопорушень. І ми зараз вживаємо всіх необхідних заходів для того, щоб ми могли втілити це в життя.
Отак послухаєш це все і думаєш, ну мати рідна, ну то ж виходить все добре. Лівак не їде, контрабандисти подалися на заробітки де-інде, бюджет щасливий. Ідеш ти така Києвом, думаєш про це все діло, і тут бац! А що це таке тут? Ну, недоламаний хребет. Контрабанда. Ту, яку долають, долають, а подолати все не можуть. Раз магазинчик, два магазинчик, три магазинчик. Ну треба ж і через один сіряк. І не просто сіряк, як ото айфони із Штатів, а офіційно заборонені в Україні ароматизовані одноразки в яскравих пластикових корпусах, які в якийсь момент поз'являлися в кишенях чи не половини українців. Масовість використання вражала, вік користувачів теж, адже серед них було багато школярів. Тож держава не могла не втрутитися. Але традиційно, сказавши «А», хтось на горі забув про існування другої літери алфавіту. Заборонивши, держава, схоже, практично ніяк не проконтролювала подальший процес. Тож по факту нічого не змінилося. А ні, стоп, змінилося, бо тепер ті самі точки торгують не просто забороненою продукцією, але й за кожну продану пахучу одноразку не кладуть до державної кишені ані гривні. І всім якось пофігу. Інших слів я не знаю, бо оцей от набір юного лаборанта я спокійно і без жодних проблем купила не в даркнеті, не по знайомству, а фізично, в магазинах, які є на кожному кроці. Тож сьогодні буде розмова не про шкідливість куріння. Тут усе давно і так зрозуміло. Сьогодні розмова про те, як держава обмежила ринок і випадково зробила його майже повністю чорним. Про те, як бюджет втрачає мільярди гривень, а бізнес або йде в тінь, або працює як вийде. Я Іра, ви на bihus info. І це буде історія про заборону, яка мала зробити краще, а вийшло, як завжди. Манго, цукрова вата, чорничний лимонад. І всього так багато, і все таке яскраве, і головне, ну ніяких асоціацій з курінням, а отже і з небезпекою. Тож не дивно, що електронні сигарети з ароматизаторами, які почали активно з'являтися в Україні не так давно, одразу стали суперпопулярними, особливо серед підлітків. Нікотин став солодким, фруктовим, а ще й доступним. І відсутність бодай якогось контролю засунула по вейпу у кожну кишеньку. І байдуже, скільки тій кишеньці рочків.
Кожен бум завжди тягне за собою якусь реакцію. Так сталося і тут. У дві тисячі двадцять першому держава ввела акциз. Виробники вирішили, окей, ну ми не вчорашні пацани і дівчата, тож просто розкладемо рідину на компоненти і будемо продавати так. Як конструктор збери сам. Бо на компоненти ж і акциз не розповсюджується. Популярність не знижувалася, тож у дві тисячі двадцять третьому держава знову вирішила втрутитися. І в Україні заборонили виробництво і імпорт ароматизованих рідин для електронних сигарет і самих ароматизованих одноразових електронних сигарет. Тобто легально продавати їх можна, якщо вони без ароматизатора. Міцність теж обмежена.
Головний мотив був це те, що чим а, солодка буде відповідна історія з курінням, тим більш вона приваблива для початкових починаючих курців, і дуже часто це курці, які не досягли навіть вісімнадцяти років.
Держава дала реалізаторам рік перехідного періоду, мовляв, розпродайте залишки і все, кінець історії. І з двадцять четвертого року все. Але кінець історії не настав. Тут вона тільки розпочинається. Після заборони продажу сталося дивне. Дивне, якби ми жили в якійсь Австрії чи Швейцарії, але вкрай звичне для нас. Бо в Україні люблять щось заборонити і забути про це. Так, ніби заборона сама по собі вирішує проблему. Та треба ж таке в цьому випадку не вирішила, ба більше, навіть поглибила, бо всі навколо почали торгувати забороненим товаром в чорну, вже тупо нічого не сплачуючи державі. Кількість легального бізнесу впала, а кількість точок продажу, судячи з вулиць щонайменше столиці, навіть зросла.
Наші калькуляції говорять про те, що на початок двадцять п'ятого року у нас в середньому було дві з половиною тисячі торгових точок, так, по території України спеціалізованих магазинів.
Що взялися робити продавці? Та все те саме, вони просто дарували нікотинову частину. По суті, продовжили продавати конструктор з подарунком. Держава знову почухала потилицю і у жовтні нардепи, щоб закрити цю лазівку, заборонили надавати безкоштовно нікотин або компоненти рідин для вейпів, навіть як подарунок до іншого товару. Доволі своєрідний крок. Подіяло? Ні. Після заборони ринок не зник і по факту не змінився.
Дослідження Кантар нещодавне про те, що дев'яносто три відсотки ринку електронних сигарет, е, перебуває зараз в тіні або прям в чорній такій тіні.
У них тінь коливається від дев'яноста трьох до дев'яноста п'яти. БЕБ з цим погоджується.
Так, вам не почулося. За оцінками експертів, після заборони частка нелегального ринку рідин для електронних сигарет сягнула понад дев'яносто відсотків. Ця цифра наскільки вражаюча, що я навіть не повірила. Тож ми вирішили якось це перевірити. І пішли на закупи. Ось карта. Це не якісь підпільні точки, це звичайні магазини, які легко знайти через Google Maps. Перша точка – острівець у столичному торгівельному центрі. Тут нам продають усе окремо. Гліцерин, ароматизатор, нікобустер. Порадите якийсь смак, щоб був такий свіжий, щоб було? І з чим він ще підкажіть, будь ласка?
Персик лимон?
Ну, прикольно.
Прикольно. Окей. Формально довести порушення складно, бо змішування продавцем дорівнює порушення. А от продаж набору плюс інструкція – це вже предмет дискусії. Це як з компонентами для вибухівки в домашніх умовах з американських фільмів. Майже все можна купити в господарському магазині. Легально. Так і тут заборонена не база, не ароматизатор і навіть не нікотиновий підсилювач окремо. Заборонена саме ароматизована рідина як готовий продукт. У результаті покупець сам стає собі і виробником, і контролером міцності, і регулятором смаку. Це найпоширеніша схема, якою користується більшість продавців. До слова, тут нам обіцяли електронний чек, який мали скинути на один із месенджерів. Оскільки ви його зараз тут не бачите на екрані, мушу констатувати, його не скинули.
Заходи по викриттю точок роздрібного продажу я називаю е, рівними зусиллям по полюванню на привидів, тому що одні точки закриваються, інші відкриваються, відповідальність за таку торгівлю фактично нульова.
Наступна точка – другий магазин. Тут ситуація краща, на деяких рідинах навіть є акциз.
Змішати? Так, будь ласка.
Словом, із магазину ми винесли вже ось цю готову рідину. Якби в цей момент в магазин зайшли представники податкової, поліції або бюро економічної безпеки, це б закінчилося штрафом і вилученням продукції. Ну бо це пряме порушення законодавства. Але БЕБ в магазин наймовірніше не зайде. Тут взагалі не ставлять за головну мету виявити факт продажу. І цьому є логічне пояснення.
Нам потрібно відпрацювати точку, подивитися, звідки приходить туди нелегальний товар, хто його привозить. Тут переходить все до логістики. Відслідкувати, звідки ця машина забирає певний товар. Виходимо на складські якісь приміщення. Там також потрібно провести комплекс заходів, після чого у нас є можливість вже дійти до нелегального виробництва.
Знайти місця, де виготовляють рідину, вкрай важко, адже виробництво безшумне. Просто маленькі звірятка щось там собі замішують. Тож у двадцять п'ятому році представники бюро вилучили близько шістдесяти тисяч електронних цигарок і сім мільйонів флакончиків з рідиною. І отут я навіть боюся уявити про загальний обіг. Але давайте до моєї закупки. Це був єдиний магазин, де ми отримали нормальний чек. Тобто магазин платить податки і акциз. Але те, що продавець змішав цей конструктор замість мене, оце вже запріщонка. Тупо бред, як на мене. Продовжуємо наш рейд. Третій магазин. Це формально магазин кальянів. І серед купи засобів для куріння на вітрині виблискує вона. Дуже популярна і дуже заборонена електронка. Купуємо без жодних питань і проблем. Ви перший магазин, у якому я знайшла. Я шукаю, ми вже тут чотири магазини десь так об'їздили, ніде немає. Як назло.
Чого одноразово?
Да.
Та їм ще
І от якраз одноразові електронні сигарети, е, такі от вони такі малесенькі девайси, е, продаються зараз дуже активно в інтернет, вони є повністю чорні. Вони повністю імпортуються, точніше, надходять контрабандою в Україну, і цей ринок абсолютно чорний.
Ви зрозуміли, це вже навіть не сіра зона. Це чиста контрабанда. От такі от пристрої завозяться в Україну нелегально, продаються без акцизу, без контролю складу і без будь-яких гарантій. Втім, на цьому підіймають такі гроші, що гра, схоже, вартує свічок. Експерти Гроуфордського університету порахували, що недоотримання бюджету від тіньового ринку рідин для електронних сигарет сім з половиною мільярдів гривень на рік. І давайте одразу перекладемо це з абстрактних мільярдів на те, що реально потрібно країні під час війни. За ці гроші держава могла б закупити приблизно триста тисяч еф пі ві-дронів. Рахувала по двадцять п'ять тисяч гривень за штуку. Або інший варіант – понад сімдесят п'ять тисяч тепловізорів. Навіть якщо рахувати по сто тисяч за один, не по середній планці. І це лише один ринок. Не наркотики, не зброя, не щось екзотичне. Це вейпи. Те, що держава формально заборонила, але фактично віддала в тінь. А замість акцизу і контролю ми маємо чорний кеш, контрабанду і магазини на кожному кроці. Дам ще трохи статистики. Супутньої і дуже показової. За даними податкової, у двадцять третьому році для імпортних рідин для електронних сигарет в Україні купили понад шість мільйонів шістсот тисяч акцизних марок. У двадцять четвертому вже близько трьох мільйонів. А от у першому півріччі двадцять п'ятого не купили жодної. Бо що? Бо імпорт заборонений, попиту на акцизні марки більше немає. Легального ринку теж. А те, що виробляється всередині країни, переважно продається без акцизу. У вас, напевне, лишилось питання. Хто кришує, кому вигідно, у чиїх кишенях лежать хабарі?
Корупція є скрізь, так? І я не можу вам не підтвердити, не спростувати те, що от в нашій сфері вона там на дев'яносто дев'ять відсотків корумпована, так, і що там є хтось, хто її там кришує, по суті. Так? Але я більш ніж переконаний, що такі випадки в любому, ну, сто процентів вони є. Чи вони масові? Якби вони були масові, то ми, ну, про це вже всі знали, так? Бо ринок великий. Чи вони там поодиноко десь існують? Однозначно так.
Під час збору інформації у мене виникла думка, що корупція у цій справі не має чітко визначеної вертикалі. Вона працює на локальному рівні. Там з митниками на окремому пункті перетер, там з БЕБ зарішав, там кум у поліції працює, там з кимось поділився, і в результаті тотальний хаос і мінімальний результат від законодавчих ініціатив. Адже основна аудиторія цього товару – підлітки. І вони продовжують купувати і використовувати. І я не певна, що вони запарюються над чеками і податками.
Неповнолітній зайшов з мамою, передав їй, що хоче, вона казала мені, оплачувала повнолітня.
Мама купувала неповнолітньому. Консультувала і розраховувалась мама.
Мама з неповнолітньою. Спочатку неповнолітня сказала за картридж. Запитала за документи в дівчини, мама сказала, що вона купує, і почала питати, що їй свої документи показати.
Питаю за опір картриджу. Знову відповідає неповнолітня. Кажу, вже перепрошую, але консультація також з повноліття. Не можу відповісти на ваш запит. Після чого мама повторила і розрахувалась також мама.
Зайшли дві дівчинки, попросила документи, показали Дія. Відсканувала Q R, вибило це, причому на всі документи.
Повнолітній та неповнолітня. Консультувала повнолітнього, розраховувався повнолітній. Коли вийшли, передав неповнолітній все в руки.
Це я взяла із телеграм-спільноти, де продавці розповідають, як підлітки купують електронні сигарети. Тут тисячі повідомлень. Люди, дотичні до ринку, розповідали мені, що діти навіть при відмові знаходять способи купити рідину. Часом навіть батьків приводять. І оце вже тупо сюр. Якщо коротко, тут повний бардак. Заборона є, ринок є, контроль. Питання навіть не в його наявності, а в тому, чи можливий він. Експерти кажуть, навіть у європейських країнах немає стовідсоткового виходу цього бізнесу із тіні. Держава хотіла, щоб люди менше курили ароматизовані вейпи, а вийшло так, що бізнес просто пішов у тінь. Легальний імпорт зник, акцизні марки зникли разом із податками, зате магазини нікуди не поділися. Навпаки, їх стало більше. Просто тепер вони всі грають у гру «формально ми нічого не порушуємо». Виграш залежить не від того, що продасиш, а від того, як ти продасиш. Окремо гліцерин, окремо ароматизатор, окремо нікотинову суміш. А далі клієнт сам і міксер, і хімік, і виробник забороненого продукту. Контролюючі органи це бачать, але ганятися за кожним магазином сенсу немає. Один закрили, два відкрилися. Тому шукають ланцюги, склади, логістику. А поки шукають, ринок спокійно працює. І паралельно росте ще одна історія – контрабанда. Одноразові електронки, які не можна ввозити взагалі, продаються відкрито і без зайвих питань. І тут уже навіть ілюзії легальності немає. У підсумку маємо понад дев'яносто відсотків ринку в тіні, сім з половиною мільярдів недоплачених гривень до бюджету щороку. І покоління, яке смалить вейпи. Це найіронічніше, бо вся ця історія починалася з бажання захистити дітей. Але чорний ринок не питає про вік, не просить паспорт і не думає про наслідки. Він просто заробляє. Як казав дід Панас, от така хуйня малята.